Мене звати Аманда, і мені двадцять вісім років. Останні десять років мої батьки та сестра ставилися до мене як до надійного, невидимого банківського рахунку, тоді як моя сестра Джесіка була золотою дитиною. Я сплачувала їхню іпотеку, покривала платежі за авто і щомісяця відсилала їм вісімсот доларів. І все це із ярликом егоїстки та невдячної. Але ця динаміка розсипалася під час тихої недільної вечері, коли мати подивилася мені в очі і сказала, що вони не можуть собі дозволити дві путівки до Європи, тож поїде саме Джесіка. Коли вони сіли на той рейс, щось усередині мене тріснуло. Те, що сталося далі, не лише спустошило їхній будинок, воно розкрило таємницю, яка змусила замовкнути всю мою родину, включно з їхнім досвідченим адвокатом. Перш ніж розповісти, як я перетворилася з їхньої фінансової подушки на жінку, яка обрала абсолютну свободу та самоповагу, будь ласка, на хвилинку поставте лайк і підпишіться. Але лише якщо вам дійсно подобаються історії про методичне заслужене правосуддя. Мені дуже цікаво дізнатися, звідки ви дивитесь і яка у вас зараз година. Напишіть у коментарях, я читаю кожен. А тепер дозвольте перенести вас до того кухонного столу, коли все змінилося через просту фразу «Ми не можемо собі цього дозволити». Я була тихою, надійним запасним планом, старшою сестрою, яка ніколи не була улюбленою. Але під покірною зовнішністю крилася глибоко вкорінена віра, що важка праця рівнозначна любові. Я пропускала студентські канікули, працювала в усі зміни понаднормово і вкладала гроші в родину, бо всередині думала, якщо я зроблю їхнє життя ідеальним, вони нарешті побачать мою цінність. Це постійне відчуття бути одноразовою, але незамінною створило болючий, виснажливий цикл. Мій прихований біль був не в тому, що я віддавала гроші, а в тому, що я платила за право належати і все одно мене не цінували. Мої батьки не були карикатурними лиходіями. Вони були людьми, що керувалися почуттям привілейованості та хибної любові. Вони щиро вірили, що оскільки вони мої батьки, мої статки – це родинні статки, доступні у разі необхідності. Вони виправдовували вилучення моїх грошей, називаючи це допомогою, а мій успіх вони зводили до таланту. Їм потрібно було називати мене егоїсткою, щоб їхнє постійне берунство не відчувалося таким паразитичним. Вони недооцінили мій розум і мою здатність вести записи, тому що не бачили в мені людину. Вони бачили в мені банкомат на ногах. Джесіка, золота дитина, була просто продуктом їхньої хибної системи. Імпульсивна, голосна і впевнена, що Аманда завжди покриє перетрату. Відсторонення не було одноразовою подією, це була повільна систематична демонтаж моєї ідентичності. Все почалося з дрібниць. У Джесіки зламалася машина. Я купила їй нову.
Потім сталося щось серйозніше. Батько скоротили години, я сплачувала іпотеку. Справа не була в грошах, а в непрописаному контракті. Тому, де моя важка праця завжди підтримувала їхній комфорт, а мої потреби завжди були другорядними. Я відсилала вісімсот доларів щомісяця з двадцяти років. Вони називали це допомогою родині. Я називала це виживанням, тому що любов завжди приходила з рахунком. Та непомітна психологічна гніть була постійною. Коли я врешті-решт купила собі нову машину, мама насупилася.
Тобі дійсно потрібна таке розкішна? Коли я переїхала у власну квартиру, тато зітхнув. Ти кидаєш родину. Вони робили так, що мій успіх відчувався зрадою, а не тріумфом. Крапкою був не тисячі доларів, а рахунок на п'ятдесят доларів за вечерю та європейські канікули. Минулого року на мій день народження вони дозволили мені обрати ресторан, а потім передали мені рахунок. «Ти частуєш, так?» – пожартував тато. Я засміялася, тому що плакати було не можна. А через дні родинний чат спалахнув від маршруту розкішної подорожі Джесіки, і мами завдала останнього удару. Ми не можемо дозволити собі взяти обох дівчат. Джесіка дуже потребує цієї поїздки. Повне знецінення, ідея, що мій внесок був життєво необхідним для їхнього виживання, але моя присутність була такою, від якої можна відмовитися, стала останньою краплею. Того вечора я не була злою, я була тихою, не зламаною, просто завершеною. У тій послівечірній тиші я перетворилася на детектива. Я відкрила свої банківські виписки і відстежила кожну транзакцію, наче стару справу. Цифри не брешуть. Я була їхнім неоплачуваним фінансовим директором десять років. дев'яносто шість тисяч доларів іпотеки, сорок сім тисяч доларів на побутові покупки, холодильник, пральна машина, сушарка, меблі, туалетний столик Джесіки. Загальні інвестиції – сто сорок три тисячі плюс доларів важкої праці, пропущених відпусток та емоційних компромісів. Я подумала про їхнє припущення. Тобі так пощастило з хорошою роботою. Ніби моя важка праця була привілеєм, а не причиною, чому вони могли жити без турбот. Я сумувала не лише за грошима. Я сумувала за часом. Вони бачили мене нудною, що сидить вдома та працює. Вони бачили Джесіку вільною душею, яка заслуговує на відпочинок. Але реальність була в тому, що моя невидима робота фінансувала видиму свободу Джесіки. Родинний комфорт у тому будинку був монументом їхніх припущень і моєї непризнаній здатності до дисципліни. Ті вихідні я роздрукувала кожен чек, кожне повідомлення, кожен скасований платіж. Я розклала все за кольорами, підписала та датувала. Я хотіла доказів, що моя щедрість не була казкою. Я віднесла папку до адвокатки. Вона перегортала документи, її брови здивовано піднялися. «Більшість людей не ведуть таких записів», – сказала вона. Я тихо відповіла. Гадаю, я навчилася документувати все, коли любов мала умови.
Вона вимовила вирок, що відчувався як кисень після втоплення. Юридично власність залишається за тим, хто платив, якщо не передана в письмовій формі. Кожна дорога річ, яку я купила, була все ще моєю. Ставки були вищі за меблі. Я ризикувала повним розривом. Я ризикувала їхньою останньою абсолютною ненавистю. Я ризикувала втратою єдиної родини, яку я мала. Але я зрозуміла щось важливе. Залишатися було справжньою зрадою самої себе. Свобода не була винагородою, вона була необхідністю. Я почала складати плани переїзду до Денвера, а не документи для доказів. Місто, яке я завжди любила, але ніколи не важилася собі привласнити. Вмить, коли вони надіслали підтвердження рейсу, моє рішення остаточно закріпилося. Я запросила віддалений статус на роботі, і відповідь мого керівника була тим визнанням, якого я прагнула. Ти заслужила на свободу, Аманда. У вівторок вранці вони сіли на літак. Мама поцілувала мене в щоку, останній бездумний жест, і сказала: «Поливай квіточки, люба». Джесіка насмішливо посміхнулася. «Не сумуй за нами занадто довго». Їхній сміх затих, і я стояла на під'їзді і видихнула. Повітря здавалося іншим.
О дев'ятій ранку я зробила перший дзвінок у компанію з переїздів, що спеціалізувалася на делікатних переходах, розподілі родинних активів, тихих розлученнях. Патрісія, координаторка, не питала подробиць, вона просто сказала: «Ми все обережно владнаємо». Наступного ранку приїхали вантажівки. Двоє ввічливих, ефективних чоловіків. Я передала їм свою ретельно впорядковану капку. Чеки, описи, серійні номери. Їм не потрібні були пояснення, вони вже бачили цю історію. Частинка за частинкою ілюзія родинного затишку зникала. Новий холодильник, нова пральна машина, м'які меблі, новий телевізор, туалетний столик Джесіки. Я залишила один предмет. Старий, вицвілий квітковий диван, який мама колись ненавиділа. Це була єдина річ, що належала їхньому минулому, а не моєму гаманцю. Було поетично залишити їх із тим, що вони збудували самі. Перш ніж зачинити двері, я поклала на стійці конверт. Всередині були копії чеків, моїх банківських виписок і лист. Мамо, тато, Джесіко, усе, що я забрала, було оплачено мною. Десять років я фінансувала ваше життя, поки ви називали мене егоїсткою. З мене досить бути корисною лише тоді, коли це зручно. Вважайте це погашенням за кожну послугу, що стала обов'язком. Будинок, у який ви повернетеся, це будинок, який ви збудували без мене. Я просунула ключ у поштову щілину. Звук був остаточним, наче двері зачинилися для старої версії мене. Коли я від'їжджала, у задньому дзеркалі було лише небо. Ні провини, ні страху. Лише тиша.
Я була вже за межі штату, коли їхній літак приземлився в неділю ввечері. Мій телефон миттєво задзвенів. Спочатку мама, потім тато, потім Джесіка. І одне повідомлення, що сказало все. Що ти наробила? Я не відповіла. Я налила кави і сіла біля свого нового вікна. Спокій був гучнішим за їхню паніку. До полудня люття набула організованості. Повідомлення від мами. Зрада, родина, жорстокість. Від тата.
Це крадіжка, Амандо. Ти не можеш просто взяти те, що сама дала. Голосове від Джесіки. Ридає про своє зруйноване життя. Я майже засміялася. Зруйнувала її життя? Я просто припинила його фінансувати. Того вечора подзвонив мій адвокат. Вони подали заяву в поліцію, спокійно сказав він. Заявили, що ви вкрали їхнє майно. Я зітхнула. Дай вгадаю, немає чеків, немає доказів. Він усміхнувся. Жодних. Я вже надіслав документи. Офіцер сказав, що їхня позиція слабша. Вперше правосуддя не було гучним. Воно було тихим, терплячим, методичним, як я. Потім погрози позовами, але мій адвокат впорався трьома визначальними фразами, підкріпленими моїми кольоровими доказами. Кожен предмет був придбаний та задокументований моєю клієнткою. Подальший контакт буде розглядатися як переслідування. Настала тиша. Справжня тиша цього разу. Повідомлення припинилися. Їхні інструкції, як мене любити, маніпуляції провиною, погрози – все припинилося. Роками вони контролювали мене за допомогою обов'язку. Тепер кожен дзвінок, що я ігнорувала, кожен долар, що я залишила собі, був межею, проведеною чорнилом. Вони залишилися зі своїм старим диваном і наслідками власних виборів. Я була Амандо, цілісна, платоздатна, без вибачень. Я зрозуміла, що свобода не завжди приходить з оплесками. Іноді вона просто виглядає як сплата власних рахунків і усвідомлення, що ніхто не має права на твою радість. Я перестала плутати їхній комфорт зі своєю відповідальністю. Денвер відчувається як відродження. У вихідні я ходжу в походи, працюю з людьми, що поважають мої межі, і вчуся говорити «ні» без пояснень. Моє життя не ідеальне, але воно нарешті моє, сплачене повністю готівкою і ясністю. Якщо вас колись називали егоїстом за те, що ви обрали себе, почуйте мене чітко. Ви не егоїст. Ви виживаєте. Вам дозволено припинити вливати сили в людей, які лише беруть. Ця історія про тиху силу відповідальності.
Дякую, що були зі мною у цій подорожі від банкомата до архітектора. Якщо моя історія знайшла у вас відгук, розкажіть про момент, коли ви усвідомили, що стосунки були обов'язком, а не інвестицією. Залишайте коментарі. Ваша історія може бути саме тим, що хтось інший потребує сьогодні почути. Якщо ви вірите, що самоповага – це найгучніша сила, будь ласка, поділіться цим відео. Підпишіться на більше історій про людей, які відмовляються фінансувати свою власну відставку. Пам'ятайте, спокій – це не пасивність, це остаточна перемога. До наступної зустрічі. Бережіть себе.